Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, нечистих духів проганяли? Та у відповідь Ісус Христос каже: не знаю, я ніколи не знав вас. Христос, ми вже з вами говорили, переглядає все життя людське до подробиць. І для розпусників своє слово сказав, для п'яниць своє слово сказав, для влади юдейської теж сказав. А сьогодні каже для хитрих, які вміють використовувати ім'я Боже, але з користю для себе, з хитрістю, і сподіваються цією хитрістю навіть у Царстві Небесному керуватися. Але відповідь: не знаю вас, я ніколи не знав вас. Ми з вами говорили, що треба призивати ім'я Господнє. Але Господь Бог особистість серйозна, відповідальна. І якщо ми Його нині призиваємо, Він відкликується, як ми серйозно маємо потребу в ньому, бажаємо Його. Навіть ми не любимо ще Його, але шукаємо любові до Нього. Він виходить нам назустріч, і Він навчає нас, як Його знайти. Але коли ми хитримо заради якоїсь користі, вигоди, ну так багато є людей, в Старому Завіті було, які наче під іменем Божим, але служили богині зірниці якоїсь. І на честь її пекли якісь там пелениці. І до цієї справи всі були залучені. Батьки чи чоловіки ходили дров шукати, а діти мали свої обов'язки у випіканні пелениць. А матері чи жінки, господині мали свої обов'язки. І так всі разом ділили між собою обов'язки і пекли пелениці і споживали. Пророк Єремія дорікає цим людям і каже саме оці, бо люди кажуть так, що ми тебе і твого Бога не будемо слухати, а будемо служити зірниці неба, бо коли ми її служили, тоді у нас було все добре і ситно. Пророк Єремія зауважує, саме якраз і стала війна, що ви приступили, Бога зрадили і приступили служити зірниці. Не Господь Бог вивів вас з землі єгипетської, з рабства, не Господь Бог ввів вас у землю <clears throat> обіцяну, як ви можете нині служити якійсь зірниці? І тоді пророк каже, ви йдете в Єгипет, ви не слухаєте Слово Боже. Господь Бог каже, що хто піде у Вавилон, у полон, нащадки повернуться і відбудують Єрусалим і храм Єрусалимський. І дочекаються приходу Месії. А хто піде у Єгипет, туди прийде Навуходоносор, і всі згинуть, одні від меча, інші від зарази, інші з голоду.
Оце ми теж саме маємо. Ну, ще в Старому Завіті були пророки, які приймали якісь натхнення і сповіщали людям, але ці натхнення були від Злого Духа. І вони обіцювали хороше майбутнє, і за це їм люди платили і дарували дарунки. І Господь Бог засуджує цих хибних пророків. І пророк Міхей каже такому ложному пророкові, який цареві ізраїльському Ахазу обіцяв, що іди на Рамаоф Галаадський, і Господь Бог віддає в твої руки. А пророк Міхей каже до царя: іди, візьмеш. Але коли цар видів, що пророк Міхей сказав це з насмішкою, тоді каже: скажи правду, ту, яка має бути. І каже пророк істинний: я, каже, видів Господа Бога, який <clears throat> сидів на престолі, і перед ним стояли ангели, і тоді Господь Бог сказав, хто обмане Ахаза, царя Ізраїльського. І одні говорили так, інші говорили так. І один дух виступив і каже: я зроблю, як ти це зробиш? А я, каже, увійду у його пророків, яким він вірить, і буду духом неправди, і він піде, послухає їх голосу і загине. І каже Господь Бог, Міхей каже, що Господь Бог каже: іди, і ти будеш мати успіх. І тоді <clears throat> каже хибний пророк пророкові Єремії, що пророк Єремія <clears throat> неправду говорить. І цар каже тоді: покладіть пророка Міхея до в'язниці, а я коли повернуся, я з ним розберуся, а його давайте крихту хліба і трохи води, щоб тільки жив. І пророк каже, що зі мною буде, це вже питання інше. Але я видів Ізраїля, який розсипаний по горах, як вівці, які не мають пастиря.
І каже цар: "Я іду на війну, і я як повернуся, я з тобою розберуся". І пророк каже: "Якщо повернешся". А хибному пророкові каже: "Ти, каже, думай, у той день ти будеш бігати з кімнати до кімнати, де заховатися, бо коли ти обіцяєш цареві вдачу на війні, а коли цар загине, тоді народ ізраїльський прийде тебе вбити, де ти заховаєшся в той час?" Оце було так у Старому Завіті. У Новому Завіті пророків немає, але є секти. <clears throat> Ми з вами говорили, що вчителі церкви, єпископи, патріархи по 2 роки сиділи, вичитували Святе Письмо, дискусували, суперечилися, <clears throat> як визначитися, як вірувати у Ісуса Христа, людина, Бог чи Боголюдина. І по 2 роки кожну особу оглядали, вичитували Святе Письмо, щоби не зробили помилки, а якісь сектанти, які загнівалися на священника чи на вчителя релігії і захотіли створити свою релігію і приукрасити ім'ям Ісуса Христа. І оце ми маємо на сьогодні близько 200 толків, начебто християнської релігії. І <clears throat> кожна секта має якихось своїх вчителів, які, як хибні пророки, приймають якесь натхнення і це видають за правду. І Господь Бог каже, <clears throat> що сни витолковують як откровення Боже. Яке откровення? Якщо тобі снилося, то кажи, що воно тобі снилося. Але це не є об'явлення Господнє, а звичайний сон. А звичайний сон може навівати і нечистий дух. Отже, тут треба бути дуже обережним, але як Ісус Христос конкретно каже: "Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Божу".
А волю Божу Ісус Христос доручив Духу Святому, бо сказав, що вам краще, до апостолів каже, що я іду від вас, бо коли я не піду від вас, Дух Святий не прийде до вас. А коли я піду від вас, я умолю Отця і іншого Утішителя дасть вам, який від Отця сходить, і той навчить вас усе, від мого візьме і <clears throat> вас настановить. Бо каже, все, що моє, що Отця мого, то це є моє. І каже Христос, що Дух Святий від мого візьме, тобто так як і єпископи, патріархи, коли вивчали, як вірити в Ісуса Христа, людина чи Бога людина, оце Дух Святий надихав, бо Дух Святий у Святому Письмі поставив всі істини про Пресвяту Тройцю. І треба було вишукати оці слова істини Духа Святого. <clears throat> А якісь сектанти надумали собі так або он так, вчепилися за якесь одне слово чи одне речення Святого Письма і щось своє витолковують. А друге, найсвятіше, нема священника, нема таїнства. На священника єпископ, а на єпископа церква спрошує Духа Святого. І Дух Святий руками єпископа, руками священника звершує таїнства. І людина в хрещенні називається сином, і її виділяється частка, тобто місце у Царстві Небесному. Якщо немає носія Духа Святого, а простий звичайний чоловік, який вміє говорити, який Дух Святий чи який дух може назвати людину сином Богу і яку частку виділити в Царстві Небесному? Але є такі люди, які вміють Користуватися неправдою, чимсь їм це вигідно. Ну, мабуть, вони владолюбці і марнослави, і шукають собі слави, нехай не від небагатьох, але бути першим, бути наймудрішим і всіх підпорядковувати собі. Оце отакі псевдорелігії являлися в Києві і обманювали багатьох, але ми виходили з атеїстичної імперії, і там злий дух великі жнива мав. Але і сьогодні не менші жнива у Злого Духа, бо народ збезбожнів. Ніхто не хоче служити Господу Богу, хоч би лише прийшли, похрестилися і хоч би раз у році сповідалися і причащалися. Але і цього немає. Храмів набудували, але храми порожні. Народу менше не стало, але народ на вулиці. Ще не було голоду, як уже всі виїхали за легким хлібом з України, з хитрощами. Хтось повернеться звідти, хто ще мав у душі щось живого, а всі, хто виїхав з хитрощами, уже на батьківщину не повернеться, але не скільки на батьківщину не повернеться, як не повернеться до Господа Бога. Оце гірше, бо батьківщину втратив чи не втратив, якось доживе, це 70-80 років. Але якщо втратив Господа Бога, уже ніколи після смерті собі Бога не поверне. Отже, Христос каже до псевдорелігійного народу, що скажуть у день суду: чи не Твоїм іменем ми нечистих духів прогоняли, іменем Твоїм пророкували? Ми чуємо, колись у телевізорі проповідували, і хто торкнувся телевізора, коли проповідник проповідував, той зцілявся. Ну, такі вже пустинки запускали в дію. Ну і були такі люди, які могли в це повірити. Коли прийшли сектанти до Антонія Великого в пустиню і хотіли доказати, що їхня релігія сектантська правильна, і казали, хто пройде через оцю ріку поверх води, того релігія вірна. Антоній Великий відповідає: за допомогою Злого Духа це можуть виконати і сектанти, але їхня віра не має бази, не має основи, бо християнську віру вивчали по 200 і по 600 єпископів і не могли помилитися такий собор людей, вивчаючи років по два, як формулювати цю істину, як подати людям вірування. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос застерігає: не всякий, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, бо Христос до таких скаже: не знаю вас, я ніколи не знав вас. Щоби ми не попали в ту категорію, яких Ісус Христос відмовиться, то живімо тим життям, яке Церква Христова насаджує, щоб ми могли бути синами Богу на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!